Маковій настає, благодать нам дає, оголошую відкритим. Організаторам дуже приємно бачити всіх сьогодні в Симонові на п'ятому турнірі напередодні Дня Маковея. Сьогодні в великій спортивній програмі футбольний турнір. Запрошені команди Карпати Львів, Верес Рівне, АМАКО Симонів, Гоща-АМАКО. Також паралельно із футбольним турніром будуть відбуватися змагання з армреслінгу, перетягування канату, гирьового спорту і пляжного волейболу. Головний суддя змагань Лук'янець Микола Степанович, він по ліву руку від мене. Хочу особливо приємно, сьогодні вперше в Симонові запрошені такі команди, як славнозвісні зірки українського футболу, футболісти Карпати Львів і футболісти Рівненського Вереса. Щиро вітаємо вас, шановні львів'яни, так само рівненчани. Раді вас бачити на славі Симонівського. Організаторів турніру бажаю всім міцного здоров'я, спортивного довголіття і нехай далі футбол, як великий вид спорту, об'єднує людей, щоб менше було всіляких негараздів. Ну і хай він допомагає нам, щоб кожен український дім прийшло мир і злагода. Шановні друзі, бережіть себе і Україну, з Богом, всього найкращого, і хай виграє сильніше. До слова запрошую заступника голови Рівненської. До слова запрошую голову Аграрної партії України Скоцика Віталія Євстаховича.
Юрій Віталійович ніяк не може справитися з цим мікрофоном. Шановні односельчани, я вітаю вас з святом і надіюся, те, що сьогодні ми робимо на стадіоні і будемо робити після футбольних і інших спортивних змагань, вам сподобається і ви відчуєте трошки більше, ніж кожний день ті буденні будні, які у нас у кожного є. Мені приємно також привітати сільськогосподарське підприємство «Агат», яке вчора завершило жнива і зібрало рекордний урожай для себе. При тому цей посушливий час 52 центнери з гектара пшениці і 45 ярового ячменю є хорошим показником. Сьогодні люди отримали свої премії, отримали підвищення заробітних плат із 1 серпня, тому це для них також свято. Шановні футболісти, мої дві рідні команди, Симонів, Гоща. Я радий за те, як Симонів грав у першу гру. Буду боліти за свою команду також і за другу гру. Шановні ветерани Рівненського Вереса і Карпат, я дуже дякую вам щиро за те, що ви сьогодні приїхали до простого українського села. Ви всі такі само, в більшості випадків, прості хлопці починали грати на таких полях, на якому граєте сьогодні. Ну таке життя, на чому починаєш, на тому завершуєш. Тому Власне, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні є тут. Бажаю вам гарної гри, гарної насолоди. А в кінцевому етапі обіцяю, що ми поле приведемо до стану кращого. І слідуючий раз, коли ви приїдете, будете грати на гарному зеленому смарагдовому газоні, такому як форма наших прекрасних гостей славного міста Лева. Тому святом, гарної гри і продовжуємо. Дякую.